Путін фактично втратив контроль над Росією. Про це український президент Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю CNN. Симптоми хвороби спровокував бунт Пригожина і ПВК «Вагнер». Мало того, що російська армія безсила була його зупинити, бо майже вся перебуває в Україні. За даними розвідки, 18 регіонів відверто підтримали Пригожина, 21 регіон – господаря кремлівського бункера. Половина країни-агресора взагалі не визначилися, Путін розгублений. І ось цією слабкістю кремлівського диктатора має скористатися світ, посилити свій тиск, вважає Володимир Зеленський.
Він не контролює регіональну політику, він не контролює абсолютно тих людей, хто там. Тобто вся вертикаль, яка у нього була, вона посипалась. І далі ми бачимо аналітику, дуже цікаву аналітику, що ви знали, половина Росії підтримала Пригожина, половина Росії підтримала Путіна. Це інша вже щодо потужності людина. Людина стара, людина неенергійна і людина, яка не контролює процеси.